Євгеній Олексійович.
Проти, утримався, да, будь ласка.
Да. Євгеній Олексійович, шановні депутати, я знову тут депутати мені говорю, комісія що ж вирішила 25 питання, значить, цих трьох можна зняти до вирішення, а остальних пропустити.
Правильно, згоден. Однозначно.
От, і всі мені так кажуть, а що ми повністю всі знімаємо?
Люди чекають, там 25 людей чекають цих рішень.
Да, 25 людей чекають, і ви всі. Я ж проект Да.
Давайте проголосуємо тоді так, переголосуємо. Є така пропозиція переголосувати?
Є
Є, однозначно.
Давайте переголосуємо.
пропозиція. Ну всі говорять, при чому ті люди до цих.
Давайте, хто за дану пропозицію Олександра Івановича, хто
Щоб зняти 17, 18, 19 питання.
Да, зняти.
Треба спочатку вернути його в порядок денний.
Пункти, да, 25
вернути до порядку денного, давайте проголосуємо, хто за.
Давайте.
Проти, утримався, а потім, щоб зняти оці
Зараз розглянути.
Пункт 17, 18, 19, 25 питання.
питання, це пункти. Так. 25 питання. Хто за такі?
Зняти до вивчення. Да. Для вивчення, так?
Так. Так.
Чи взагалі зняти?
Ні, зняти ці три підпункти.
Взагалі зараз зняти.
З сьогоднішньої сесії.
Ну так як да, Олександр Іванович пропонував. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався.
У мене ще одне питання.
Будь ласка.
Андрій Володимирович, питання той жінки багатолітньої мами.
Значить, ми не виділили, ми їй запропонували, значить, розглянути таке питання, вона виїхала, подивилася, їй не сподобалося, і вона просить витяг з протоколу комісії, тому що якби вона буде це питання оскаржувати.
Що ми її виділили це?
Ще якісь є пропозиції по 25 питанню?
Нема.
Значить, тоді голосуємо ті, що залишили, значить, по 25 питанню. Ці три пункти ми вже проголосували, щоб зняти, так? А тепер по 25-му хто за проект, який залишився по 25 питанню, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається. Переходимо далі.